Я вважаю, що журнал "Музика", який є на сьогоднішній день єдиний в Україні такого масштабу, і, можливо, по, ті, по тому, по тому змістовному наповненню, якому він є, ті журнали, які, можливо, і хотіли би бути, зайняти місце або бути поруч, їм треба ще варто над цим працювати. Цей журнал вже традиційно наше, скажімо так, от, інформаційне бюро, в якійсь мірі, і навіть це наш такий літопис життєвий і композиторів, і будь-яких ось е, таких подій важливих в житті музичному, музичному культурному просторі України. Тому е, те, що зараз відбувається з журналом, е, на жаль, цю інформацію, ця інформація вже мені було відомо давно, вже десь, можливо, приблизно півроку, може і більше. Це, це все передбачалося і зарані, і бачили ми, що якийсь, якийсь трошки не той поступ у нинішньої владної структури і Міністерства культури особливо. Я вже казав і не раз ще і буду, і не буду, і буду про це говорити. Я вважаю, що на сьогоднішній день вищий менеджмент Міністерства культури просто непрофесійний і не, і нездатний, і недолугий робити якісь важливі речі. Знаєте, руйнувати – це найпростіше, що, що може бути. Треба всім виходити просто з якимись уже своїми міркуваннями, не просто говорити по коридорам, а треба просто виходити, на жаль, на вулицю знову. Я розумію, що це, це не буде Майдан, це, це буде якісь маленькі якісь будуть групи людей, але, повірте, це, це важливі групи людей, і на них треба опиратися, тому що справжня еліта, справжня еліта України, не псевдоеліта, яка сьогодні себе такою вважає елітою, а та еліта, яка творить майбутнє України, навіть над цим, над цим не задумуючись. Мені здається, що, що от за нею важливе майбутнє і важливе сьогодення. А ті, хто сьогодні заважає, треба просто прибирати. Я вважаю, що на сьогоднішній день треба щось робити, треба змінювати Мінкультури або взагалі тоді його знімати. Воно тільки заважає. Таке моя думка.
Дякую.